Під час осінніх канікул, коли дітям необхідні гарні емоції, вихованці Козелецького будинку творчості дітей та юнацтва святкують надзвичайно веселе свято Хеллоуін. Його історія налічує тисячоліття, починаючи від кельтського фестивалю Самхейн, римського Дня Помони і християнського Дня всіх святих. У ньому дивним чином переплітаються кельтська традиція вшанування духів і християнська поклоніння всім святим. Сьогодні від стародавнього свята залишилися веселі традиції. Більшість людей вважають це свято нешкідливою веселістю. Запитуючи ставлення дітей до цього свята, чуємо такі відповіді. Це весело, адже в такі непрості часи людям потрібні гарні емоції. Ми гарно проводимо час, перевдягаючись у кльові костюми, прикрашаємо домівки. А найголовніше – вивчаємо традиції та культуру інших народів. У ніч на перше листопада ми за традицією перевдягаємося в костюми і влаштовуємо святковий квест, в якому з захватом приймають участь гуртківці. Хеллоуін в Україні останнім часом відзначається все частіше, адже це свято є чудовим приводом для цікавого дозвілля. А основний наш аргумент на користь проведення таких заходів – сяючі очі, задоволені посмішки та щирий захват дітей. Проведення квест-гри сприяє згуртованості колективу дітей, вихованню доброзичливості, дружних взаємовідносин. Квест починається, і діти дізнаються легенду. Вони отримують листа від зачарованого принца, який говорить, що зла відьма зачаклувала його та перетворила у восьминога. Слова її закляття розлетілися по всьому будинку творчості, але їх підхопили сім привидів. Треба знайти всіх привидів, скласти закляття та приготувати чарівне зілля, яке допоможе йому знову стати людиною. На звороті листа написано, що привид піде тільки з друзями. Треба зібрати пазл, щоб подружитися з ним і отримати підказку, куди йти далі. Діти збирають пазл-скелет та отримують підказку, на якій вказано «Рухайтесь по слідам відьми». Звичайно, ми гарно підготувалися до квесту і попередньо розклеїли сліди відьми, які привели дітей до голодних монстрів. Голодні монстри дуже люблять папір. Дітям потрібно взяти аркуш паперу та нагодувати їх по черзі, але обережно, вони дуже зубасті, не можна підходити ближче намальованої лінії. Коли всі впоралися із завданням, команда отримала підказку з маленьким привидом, який сказав, що все знає секретар директора. Звичайно, діти розуміють, що це підказка на розташування наступного завдання, і вже на місці секретаря директора вони знаходять кросворд. Привід-підказка говорить, слово ключ у кросворді – це місце, де сховався наступний привид. Слово ключ у кросворді – мольберт. Діти вже бачили, де він розташований, і біжать до нього.
На мольберті діти знайшли малюнок монстра, але без обличчя, і лист, в якому сказано: «Зла відьма вкрала моє обличчя, домалюйте його, і я віддам привида». Діти впоралися із завданням та намалювали обличчя для монстра, тож отримують від ведучої підказку на розташування наступного завдання. Тут вони знаходять листа. Відьма бешкетувала на гарбузовому полі та порозкидала всі гарбузи. Зберіть їх парами. По черзі перевертайте по два гарбузи. Якщо перевернута пара однакова, забирайте їх. Якщо різні, вони повертаються назад. Гра триває, поки діти не знайдуть всі однакові пари гарбузиків. По завершенню гри діти отримують свою підказку. Тут їх чекає інтелектуальне завдання. Назва інгредієнта чарівного зілля заплуталась у гілках дерева. Потрібно зібрати слово та запам'ятати його, адже діти отримують останнього привида, який точно знає, де розташована фінішна точка нашого квесту. Учасники не просто так збирали всіх привидів, адже в їх на звороті заховані частини магічного закляття. Після того, як діти склали всіх привидів по порядку, прочитали разом магічне закляття та вилили правильний інгредієнт зілля у магічний посуд, діти отримують останній лист від чарівного принца, де він говорить, що насправді він не принц, а справжній восьминіг. Але в цей святковий день діти разом цікаво провели час, дізналися щось нове та знайшли нових друзів під час подорожі.